Колись слово «всесвіт» означало все, що існує. Абсолютно все. Якщо б хтось згадав про більш ніж один всесвіт або більш ніж одне все, це виглядало би як протиріччя. Але з часом науковці почали уточнювати значення терміну «всесвіт». Тепер його значення залежить від того, в якому контексті воно вживається. Іноді під всесвітом розуміють все, що існує. Іноді це поняття охоплює тільки ту частину реальності, до якої ми, люди, можемо мати доступ, а іноді слово «всесвіт» використовують для позначення окремих, відокремлених частин реальності, які недоступні для нас частково чи повністю, на певний час або назавжди. В такому випадку наш Всесвіт стає лише одним з безлічі інших, можливо, нескінченно різних реальностей. Що якщо те, що ми досі вважали всім Всесвітом, лише складова частина чогось значно більшого, набагато дивнішого, і це все здебільшого прихована від нас реальність. Паралельні світи, чи паралельні всесвіти, чи множинні світи, альтернативні всесвіти, чи метаверс, мегаверс, мультиверс, мультивсесвіти – все це синоніми, за допомогою яких люди прагнуть охопити не тільки наш Всесвіт, а весь спектр всього, що, можливо, існує за межами відомого. Перші наукові спроби дослідження паралельних світів почалися в 1950 році. Ці дослідження здійснювали вчені, які намагалися вирішити деякі питання квантової механіки, теорії, що повинна була пояснити явища, що відбуваються на мікроскопічному рівні. Квантова механіка змінила попереднє уявлення про фізику, які ґрунтувалися на класичній механіці, і встановила, що прогнози науки завжди є ймовірними. Ми можемо передбачити ймовірність одного результату, ми можемо передбачити ймовірність іншого, але загалом ми не можемо з упевненістю сказати, який з них дійсно відбудеться. Після десятиліть пильної роботи з квантовою механікою, маючи в розпорядженні великий набір даних, що підтверджують її ймовірнісні прогнози, ніхто не зміг пояснити, чому в кожній конкретній ситуації насправді відбувається лише один із багатьох можливих результатів. Коли ми проводимо експерименти, коли вивчаємо наш світ, ми всі сходимося на тому, що маємо справу з єдиною, чітко визначеною реальністю.
Проте навіть через більше ніж 100 років після квантової революції серед учених фізиків немає єдності в тому, як цей основоположний факт узгоджується з математичним формулюванням квантової теорії. З часом ця істотна прогалина в нашому розумінні породила безліч гіпотез, але одна з перших була найбільш вражаючою. Можливо, звичне уявлення про наявність одного єдиного результату будь-якого експерименту є помилковим. Математика, що лежить в основі квантової механіки, допускає, принаймні з певного погляду, що відбуваються всі можливі результати, але кожен з них існує у власному окремому всесвіті. Якщо квантові розрахунки передбачають, що частинка може бути тут або там, то в одному всесвіті вона знаходиться тут, а в іншому – там. І в кожному такому всесвіті є копія вас, яка спостерігає один чи інший результат, помилково вважаючи, що навколишня реальність є єдиною. Якщо ви замислитесь над тим, що квантова механіка стоїть за усіма фізичними процесами, від злиття атомів на сонці до електричних імпульсів між нейронами, що є основою нашого мислення, вам стане зрозуміло, як далеко можуть завести нас наслідки цієї гіпотези. Вона говорить нам, що немає незвіданих стежок, але кожна така стежка, кожна реальність прихована від всіх інших. Якби ви вирушили в космос, забираючись все глибше і глибше, що би ви виявили? Що простір тягнеться нескінченно або десь раптово закінчується? Чи, можливо, ви описали б коло і повернулися в початкову точку, подібно до сера Френсіса Дрейка, який здійснив кругосвітнє плавання? Обидві ці можливості – космос нескінченно протяжний і космос величезний, але кінцевий, узгоджуються з усіма нашими спостереженнями, і провідні вчені протягом останніх десятиліть енергійно досліджували кожну з них. Однак, незважаючи на настільки пильне вивчення, якщо Всесвіт нескінченний, то з цього випливає один захоплюючий висновок, який був обійдений належною увагою. Десь у віддаленому куточку нескінченного космосу є галактика, яка виглядає точно як чумацький шлях, у якій є сонячна система, як дві краплі води, схожа на нашу, з планетою, яка є вилитою копією Землі, на якій стоїть будинок, невідмінний від вашого, в якому живе хтось, абсолютно схожий на вас, і він прямо зараз слухає цей запис і уявляє собі вас, загубленого десь у далекій галактиці, і щойно добрався до кінця цієї фрази.
І така копія не одна. У нескінченному всесвіті їх нескінченно багато. У якихось ваш двійник зараз слухає це разом із вами. В інших він перескочив уперед або вимкнув YouTube. Ще десь життя у нього склалося далеко не так вдало, і ви навряд чи захотіли б зустрітися з ним у темному провулку. І ви ніколи не зустрінетесь. Ці копії мешкають у настільки далеких одна від одної областях, що навіть біля променя світла, що почав свою подорож у момент Великого вибуху, не вистачило б часу перетнути простір, що розділяє його. Але навіть не маючи можливості спостерігати ці далекі області, ми розуміємо, з ключових фізичних принципів випливає, що нескінченно великий космос є вмістилищем для нескінченної кількості паралельних світів. Якісь з них ідентичні нашому, якісь відрізняються, а якісь зовсім на нього не схожі. На шляху до цих паралельних світів ми маємо спочатку загалом вибудувати каркас космології, наукової теорії про походження та еволюцію космосу як цілого. Якщо простір кінцевий, то світло від зірок і галактик циркулювало б по всьому космосу, багаторазово відбиваючись, перш ніж потрапити до наших телескопів. Подібно до нескінченних зображень, що виникають при відображенні променя світла між паралельними дзеркалами, зациклене світло приводило б до зображень зірок і галактик, що повторюються. Астрономи шукали подібні повторювані зображення, але поки що нічого не виявили. Існує понад 50 теорій про те, що стало причиною початку та закінчення розширення Всесвіту, внаслідок чого і виник наш Всесвіт. Але єдиної думки не існує. Більшість фізиків погоджується з основною ідеєю про стрімкий інфляційний період, але вирішальної відповіді на питання про механізм розширення Всесвіту поки що не існує. Оскільки ніхто точно не знає, чому почалося розширення, цілком імовірно, що подібна подія може мати місце, тобто що великі вибухи можуть повторюватися. Ця теорія була запропонована фізиком Андрієм Лінде зі Стенфордського університету. Вона стверджує, що який би механізм не спричинив раптове розширення Всесвіту, він постійно перебуває в дії, змушуючи безладно розширюватися інші, віддалені області Всесвіту. І тоді маленька ділянка Всесвіту може раптово розширитися і утворити бруньку, пустити пагін дочірнього Всесвіту, від якого, у свою чергу, може відокремитись ще один новий дочірній Всесвіт. При цьому процес брунькування триває безперервно.
Уявіть, що ви пускаєте мильні бульбашки. Якщо дмухати досить сильно, то можна побачити, як деякі з них діляться, утворюючи нові дочірні бульбашки. Так само одні всесвіти можуть постійно давати початок іншим всесвітам. Згідно з цим сценарієм, великі вибухи відбувалися весь час, відбуваються й досі. Якщо це вірно, то, можливо, ми плаваємо в морі таких всесвітів, немов бульбашка, що погойдується в океані серед інших бульбашок. По суті, більш відповідним словом буде не всесвіт, універсум, а мультивсесвіт, мультиверсум. Лінде називає свою теорію вічним самовідтворюваним розширенням або хаотичним розширенням, оскільки він передбачає безперервний процес постійного розширення паралельних всесвітів. Розширення змушує нас припускати існування численних всесвітів, говорить Алан Гут, який вперше запропонував інфляційну теорію. Ця теорія також припускає, що від нашого всесвіту, можливо, колись відділиться власний дочірній всесвіт. Можливо, і наш власний всесвіт знайшов своє існування, відділившись від більш давнього, більш раннього всесвіту. За словами голови Королівського астрономічного товариства Великобританії сера Мартіна Ріса, те, що традиційно називалося Всесвіт, може бути лише частиною цілого ансамблю. Може існувати безліч інших областей Всесвіту, де діють інші закони. Всесвіт, в якому ми з'явилися, належить до незвичайної множини, яка дозволяє розвиватися складним формам та свідомості. Сама ідея паралельних всесвітів колись розглядалася вченими з неабиякою часткою підозри і вважалася сферою діяльності містиків, шарлатанів і великих оригіналів. Кожен учений, який насмілювався працювати у сфері вивчення паралельних всесвітів, піддавався глузуванням, навіть ризикував своєю кар'єрою, оскільки до сьогодні немає експериментального підтвердження існування паралельних всесвітів. Але останнім часом стався серйозний прорив у дослідженнях, і тепер найкращі розуми планети інтенсивно працюють саме у цьому напрямі. Причиною такого раптового повороту стала поява нової струнної теорії та її останньої версії М-теорії, яка не тільки обіцяє розкрити природу мультивсесвіту, але також обіцяє можливість на власні очі побачити Божий задум, як колись красномовно висловився Ейнштейн. Якщо теорія виявиться вірною, то це буде головним досягненням науки за останні 2000 років, відколи давні греки почали пошуки єдиної зв'язкової і цілісної теорії Всесвіту.
Кількість опублікованих праць у галузі струнної теорії, М-теорії, вражає. Вони обчислюються десятками тисяч. Цій темі було присвячено сотні міжнародних конференцій. У майже кожному університеті світу є група, що займається розробкою струнної теорії, або робляться відчайдушні спроби її вивчення. Хоча теорію і не перевірити за допомогою наших недосконалих сучасних приладів, вона викликала великий інтерес математиків, фізиків-теоретиків і навіть експериментаторів, які сподіваються протестувати периферію Всесвіту, звичайно в майбутньому, за допомогою тонких детекторів гравітаційних хвиль відкритого космосу та потужних прискорювачів частинок. Зрештою, ця теорія, можливо, відповість на питання, яке хвилювало космологів з тих пір, як вперше була висловлена ідея Великого Вибуху. А що сталося після Великого Вибуху? Для вирішення такого завдання нам знадобиться весь потенціал наших знань у галузі фізики, аналіз усіх фізичних відкриттів, накопичених за століття досліджень. Інакше кажучи, нам потрібна теорія всього, єдина теорія всіх фізичних сил, які є у Всесвіту. Ейнштейн витратив останні 30 років свого життя, намагаючись створити цю теорію, але це не вдалося. На сьогоднішній день головною і, власне, єдиною теорією, яка може пояснити все різноманіття сил, що організують Всесвіт, є струнна теорія, особливо її останнє втілення М-теорія. М-теорія передбачає існування 11 вимірів, з яких 7 є додатковими, невидимими для нас. Ці виміри можуть бути скручені або згортатися на дуже малих масштабах. Згідно з М-теорією, кожен з цих додаткових вимірів може мати різні топологічні властивості, що дозволяє припустити існування множини багатовимірних об'єктів, що можуть бути нескінченно різними. Кожна множина може бути окремим всесвітом з власними фізичними законами, що фактично створює потенційні умови для існування мультивсесвіту. М-теорія сама по собі не стверджує, що мультивсесвіт існує, але її математична структура дозволяє вважати це можливим. Одним з ключових аспектів є те, що кожен з можливих способів компактифікації додаткових вимірів, тобто способи їх згортання в компактні структури, може привести до створення різних фізичних всесвітів, де фундаментальні константи і сили будуть варіюватися. Це дозволяє припустити існування безлічі паралельних всесвітів. З вами був Космічний Філософ. Дякую за прослуховування.